Так, ну сподіваюся, що всім все видно. Видно? Отлично, поїхали. Отже, значить, ми з вами говорили про те, що жодна подія, вона не може відбутися без передумови причин. Тобто без того, що щось, щось підштовхує подію до того, щоб вона таки відбулась. Національно-визвольна війна. Причому, зверніть увагу на моє формулювання, це не революція, не повстання, це війна. Повноцінна війна одного народу проти іншого, одних соціальних верств проти іншого. Це було, була така, знаєте, певна новинка на українських землях. Чому вона відбувається? Ну, сам момент, чому відбувається? Тому що було паршиво жити. От саме в таких виразах. А от чому вона настільки масова і масштабна? Отут давайте переглянемо. І так, які передумови, да? Що тягне за собою ось це паршиво жить? Ну, по-перше, це слабкість королівської влади. Зараз не зовсім зрозуміло, до чого я веду, але просто це запам'ятовуйте. Король в Речі Посполитій був, просто був. Від нього нічого в якийсь момент не залежить. У нього немає представницьких функцій, він не впливає на зовнішню політику і на внутрішню політику. Він просто сидить, да? Просто дань традиції, він просто є. Відповідно, вплинути на шляхтичей, які є основною силою, яка керує Річчю Посполитою, він не може. Державою Річі Посполитої керують шляхтичі через Сейм, тобто через парламент. От сам король нічого зробити не може, ні на кого вплинути не може. Другий момент. Українці за останні повстання. Кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття до тридцять восьмого року вони накопичили таку кількість військового досвіду, що там уже, що називається, на два народи вистачить. Ну і третій момент – це Запорізька Січ. А в якийсь момент Запорізька Січ стає реальною третьою силою на території українських земель, не тільки українських. Запорожців, козаків дуже добре знають за кордоном, їх активно запрошують в якості найманців навіть на територію Франції, про це буду теж говорити. І а, зрозуміло, що у цієї сили абсолютно, абсолютний авторитет. Тобто, да, от, от спитайте селянського хлопчика того періоду, ким ти хочеш бути, ну, скаже, козаком.
Тому що бути козаком – це бути вільним, забезпеченим, ну і, по суті, не залежати від пана, да, там і інших товаришів. Тепер з приводу того, чому було паршиво жити і як це проявлялося. Значить, основні причини національно-визвольної війни, ось вони перед вами. Ну, почнемо з того, що відбувається посилення національно-релігійного гніту. Те, про що я колись уже говорила, якщо ти українець, та ще й православний українець, да, тобі нічого не загрожує. Ні хороше життя, ні нормальні гроші, ні володіння землею, ні якісь там от, посади державні, ні, ні освіта, нічого. У тебе немає ні на що прав. Особливо, якщо ти православний, да, це називається релігійний гніт. Козацтво. Козацтво обмежено в своїх правах за ординацією тисяча шістсот тридцять восьмого року. На наступний урок я спитаю, що це таке і при чому кожну. Домовились? Угу. Бо це дуже люблять в тестах. Краще ми його зараз проговоримо. Економічний гніт. Селяни, міщани. Пам'ятаємо, з тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року всі закріпачені. Ну, плюс панщина. До шести днів на тиждень. Тобто у тебе немає нічого свого, у тебе немає, ти не можеш володіти землею, у тебе немає свого майна, ти шість днів на тиждень працюєш на дядю, у тебе немає ніяких вихідних, у тебе немає ніяких послаблень, тобі за це гроші ніхто не платить, і більше того, ти не бачиш виходу з цієї ситуації. Єдиний вихід який?
Козацтво.
Ні, беремо вила в руки і йдемо бить ляхів. Но ляхів бить знову-таки всі хотять, но починаючи з тридцять восьмого року лідерів нема. Ще зібратися треба. Є козаки, да, вони є, вони, правда, трохи там блоковані поляками, тому що там польські залоги знаходяться на Запоріжжі. Ну, як, якось вони там функціонують, но знову-таки нема лідера у тої єдиної людини, яка поведе за собою. Немає єдиної держави, нема нічого. І в цих умовах ми знайомимося з цією людиною. Знайомтесь. Богдан Зиновій Хмельницький. Михайлович. По батькові. Вперше ми з ним зустрічалися коли? Ми з ним вже зустрічалися. Оля, не треба на мене такими очима дивитись.
Ну, коли його взяли в полон після.
Правильно, коли говорили про битву під Цецорою. Тут я вже бачу, хто мене уважно слухає на Ютубі. Молодець. Як це? Плюсик в карму. Дійсно, битва під Цецорою, тисяча шістсот двадцятий рік, батько і син Хмельницький приймають участь. І батька вбивають, а Богданчика беруть в полон. Хто такий Богдан Хмельницький? Народився ще в кінці шістнадцятого століття в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. Він шляхтич. Його матір з козацького роду, а от батько дрібний шляхтич.
Ну, тобто, зрозуміло, да? І він з молодих, так сказати, років, він знає, що він на службі у польського короля. Він не козак. Він на службі у польського короля. Собственно говоря, чому ж він пішов на цю битву під Цецорою? І потім два роки просидів в турецькому полоні. Ну, до речі, тут теж дуже цікавий момент. Він потрапляє до турецького полону, і спочатку він рік десь там, вже навіть більше, на галерах. Тобто, як він там вижив, це окрема історія. А от далі він якось, як невідомо, він потрапляє в Стамбул. Не куди-небудь, він потрапляє до султанського палацу. Він знайомиться з султаном. Він дуже добре знає мову, він уже вивчив її. Сидячи на галерах, він знає мову кримську, татарську, він знає турецьку. І далі йому в Стамбулі, от в межах палацу, йому дають повну волю пересуватися, він єдине, що не може вийти з палацу. Як рабу з галери вдається ось цього досягти? Невідомо. Його додому не відпускають. Його матір два роки збирає викуп за нього. Дуже багато незрозумілого. Ну, ладно. Його викуповують, він повертається додому, у нього свій хутір батьківський, який називається як? Хто знає? Суботів. Чули про таке? Уже чули. Хутір Суботів. Що таке хутір Суботів? Ну, це, по суті, п'ять десятків дворів, нам менше там даже. Невелике абсолютно господарство, там кілька десятків у нього селян, які на нього працюють, і там от кілька полів. Тобто такий дуже дрібний шляхтич. На безбідне життя є, на більше нема. Ну, тобто на хліб, да, там і трошки винця є, на більше нема. А він а, посидів вдома, потім пішов на службу до польського короля. Значить, спочатку йде в реєстрове козацтво, отримує ще землі, уже плюс. Потім з, в, він приймає участь в повстанні тисяча шістсот тридцять сьомого року під керівництвом Бута Павлюка. Його, правда, як реєстровець. Його, правда, після того викликали і сказали: ай-яй-яй-яй-яй, ще одне повстання, не подивимось, що ти герой, не подивимось, що твій батько загинув під Цецорою, да, підеш під суд. А він зразу відходить від козаків. І в тридцять восьмому році посідає посаду сотник Чигиринського полку Запорізького війська. Ну, скажімо так, невеличка шишка на ровному місці. Тобто він все ще реєстровець. Йому довіряють якусь там територію, от, типу, курірувати, да, от там, дивитися, щоб все було добре. Далі він одружується. Точніше, він збирається одружитися.
Його перша дружина Ганна Сомко, до речі, була з дуже заможного козацького роду. Прям от олігархи олігархи на пустому місці. Но вона помирає. Вона народила йому купу синів, куп, купу дочок, ну вона помирає. Хмельницький на той момент він ще не стара людина. Йому скільки там виходить? сорок вісім, ну ближче до п'ятдесяти років. Ну, якби ще чоловік нормальний. Він хоче одружитися другий раз. У нього навіть стосунки зав'язалися з представницею такого дрібного польського шляхетського роду на ім'я Елена. Но одружитися вони не встигають, тому що Елена дуже сподобалась його сусіду. А отут найцікавіше. Отут, дівчата, ще піде кохання, і зрада, і все підряд. І після цього купа загиблих, десять років війни, руїна і все інше. І так, у нас є п'ятдесятирічний Хмельницький, двадцятип'ятирічна Елена і плюс-мінус десь там тридцять з фігом років дуже заможний магнат на прізвище Чаплинський. Чаплинський поляк, Елена теж. Хмельницький наполовину. У Чаплинського купа майна, купа грошей. Елена з абсолютно бідного роду, у Хмельницького щось є. Ну, він не те, щоб сильно хоче одружуватись на Елені. Він розглядає, може, жінку якусь, ну, по-перше, трохи постарше, а по-друге, з багатшого роду. Ось тут такий от трикутничок утворюється. І от якийсь момент Елені, очевидно, це все надоїло. І вона починає активно моргати Чаплинському. Отак дуже активно. Настільки активно, що Чаплинський просто закохується в неї в усмерть. Вони чекають вдвох, поки Хмельницький поїде на якісь там військові збори. У нього в хута, на хуторі лишаються його сини. Ну і, понятно, там селяни, да, там слуги. І от Чаплинський зі своїми людьми, він здійснює нальот на оцей хутір Суботів. Він захоплює цю Елену. Я підозрюю, не хотіла б, не поїхала б, звісно. Он захоплює цю Елену, а сини Хмельницького. От там от, чи то вони намагалися перешкодити, чи то щось там відбувалося. І в результаті молодший, наймолодший син Хмельницького, десятирічного хлопця, було вбито. Хмельницький повертається. Що він бачить? Е, трохи поета, от, попалене там, витоптане господарство, могила сина, відсутність нареченої. Ну от, повний комплект. Хмельницький звертається до... До речі, оця подія стане приводом до початку війни.
Хмельницький звертається до польського короля. Він звертається до польського короля, каже, що ну, спеціально поїхав, до речі. Каже, що ось так і так. От така ситуація, мене образив Чаплинський. Що ти маєш якось, ну, ти король, ти да, відреагуй якось на це все діло. Ну, король каже, ну, що ти можу сказати? Ну, співчуваю, ну ти там якось сам розберись. Та я нічого зробити не можу. А ми ж пам'ятаємо, да, перша передумова. Слабкість королівської влади. Король ні на що не впливає. Ну, Хмельницький звертається до суду. Тобто він спочатку не хоче воювати. Він звертається до суду, він каже, що моє майно понівечили, да, мого сина вбили, от наречену відібрали, ну, зробіть щось з ним. Суд пожав плечами і сказав, ну, ти ще за баби не собиралась. Сам розберись. Але ми ж пам'ятаємо, що Хмельницький – це хто? Він реєстровий козак. Так? Більше того, він навіть там десь там в старшині, він писар. А хто такий писар, пам'ятаємо? Це людина, яка завідує розвідкою і контррозвідкою. Тобто у нього нормальні стосунки, він абсолютно про нього чудово знають запорожці. А там дуже тісні стосунки були. І він якби кидає, ну так от відсилає до козаків, значить, там, що там треба допомога. І частина козацької старшини, тобто тих самих от керівників, вони збираються в Суботові і починають обговорювати план повстання. Тобто от навіть до цього доходить. От вирішило, що там треба захопити Трахтемирів, там туди-сюди, там вже там починають думати, де б його взяти союзників. Хмельницький пропонує кримських татар, я зараз поясню чому. Про це дізнається Чаплинський якимось чином. Він пише на Хмельницького донос королю, що ваша величність, він замислює повстання, він хоче тебе скинути. В результаті приходить наказ Хмельницького заарештувати, кинути до в'язниці в Чигирині. Тобто, так, по суті, що ми маємо? Ми маємо чолов'ягу, у якого все віджали, сина вбили, його самого звинуватили, кинули у в'язницю. Як ви вважаєте, достатній привід для війни? От більше ніж, да? От. Обідно. Ви розумієте, чому це привід, да? Це особиста образа. Звичайно, що у Хмельницького є повірені люди, є, ну, є люди, яким він довіряє. Завдяки цим людям він тікає з цієї в'язниці, в тому числі от Михайло Кричевський тікає разом з ним, тобто там от, куди їхати? На Запоріжжя. Що на Запоріжжя, бо там вольниця, там от точно Хмельницького чекають.
І він їде на Микитинську Січ. От на той момент, я нагадую, вже Микитинська Січ. Значить, з козаками зустрілися, буквально три слова. Хмельницький їм там розповідає цю історію, це літописець все описує, до речі, так достатньо цікаво описує, що, значить, от я такий самий, як ви, але там мене там образили, сина вбили, те забрали, те забрали. Козаки, вони вже, що називається, на грані. По-перше, чому? Тому що, по-перше, у них там польська залога поряд стоїть, їм там нерви тріпають. Їм не дають плавати по Дніпру, пам'ятаємо, да, Кодак відбудували, їм не дають по Дніпру плавати на Київ, торгувати. Ну, тобто їх там теж со всіх сторон обложили. От потрібна одна крапля, оцією краплею стає Хмельницький. Що роблять козаки? Вони його в той же день обирають гетьманом. А якщо обраний гетьман, пам'ятаємо, хто такий гетьман, це військовий вождь. Значить, що? Буде війна. Абсолютно вірно. двадцять п'яте січня тисяча шістсот сорок восьмого року, а по суті, це початок національно-визвольної війни. А в той же день польську залогу благополучно знесли. От хто там залишився в живих, про це вже історія умовчує, ну, підозрюю, що ті, хто не перейшов на бік козаків, тих всіх благополучно повбивали. Так, дивимося на ось цю чудову гравюру. У Хмельницького не так багато портретів, які зберіглися до наших днів. Ось ця гравюра голландського майстра Гондіуса, вона сто відсотків буде у вас на ен ем те, її дуже люблять. Тут треба знати, і хто тут зображений, і хто автор. Це опис венеціанського дипломата Віміна з приводу зовнішності Хмельницького. Зросту він скоріше високого, ніж середнього, широкий в кості, міцної будови, мова і спосіб правління показують, що він наділений зрілим судженням, проникливим розумом, у поводженні м'який і простий, чим викликає до себе любов вояків, але з іншого боку підтримує серед них дисципліну суворими стягненнями. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо такий от портрет а, лідера, да? От він уже національний лідер, він про це ще не знає. Він уже національний лідер, тобто там уже в момент, що називається, от, де довіра до нього. Далі. А, ще рухаючись на Січ, от Хмельницький починає розсилати універсали, і потім, коли його обирають гетьманом, він підписує, да, от як гетьман Хмельницький, універсали, тобто звернення до українських селян. Ну от ось такі от приблизно от звернення, оце у нас звернення п'ятдесят другого року взяте, ну, приблизно такі самі от були і в сорок восьмому. Тобто козаки, вони от з такими зверненнями, вони просто об'їжджають, що називається, докуди можуть доскакати, от читають це звернення, яке звернення, йдіть на Січ, будемо бити поляків.
От після останнього повстання, да, там уже народ нормально так, от молодь, яка, по суті, були ще молоді зовсім хлопці, коли було останнє повстання, вони вже виросли, вони ще пам'ятають, що там було, вони хочуть помститися, тому що тоді величезна кількість хлопців, вони втратили батьків в цій, в цьому повстанні, вони хочуть помститися. І ото уявіть собі, що з усього, всієї українських земель, ото на Січ, як ото, да, от мурашки, ось всі починають бігом збігатися. Тут, звісно, є проблема. Чому є проблема? Тому що, по-перше, оцих людей, які збігаються на Січ, їх треба вчити. Тому що це звичайні селяни, їх багато, але вони ніфіга не вміють. Їм потрібна зброя. І далі, да, потрібні боєприпаси, потрібно домовитися з реєстровцями, потрібні якісь укріплення і, найголовніше, потрібні союзники. А чому союзники, я поясню. У поляків основна ударна сила війська – це кіннота, це драгуни, це кавалерія. Всі в курсі, що це таке, да? Дядьки на конях. У козаків кінноти немає. Ну, і просто немає як роду військ. Ну, там, понятно, там хтось на конях їздить, то не без того, ну це не те. У них піхота. Е, ну, з, з е, історичної точки зору, да, от з тактичної, стратегічної, якої завгодно. Піхота проти кінноти зазвичай не вистоює. Це треба людей в чотири рази більше, щоб зупинити от кінну лавіну, да, от так вона розганяється дуже сильно, врізаються от в ці війська піхотинські, це потрібно мати от в чотири-п'ять разів більше військ. А у Хмельницького у нього небагато людей. От категорично небагато людей. І селяни, вони ж, вони ж побіжать, вони ж не витримають цього натиску. Значить, тому що їм потрібен союзник з кіннотою. А хто у нас найближчий з кіннотою? Ану, дівчата. Правильно, кримські татари. Ну, тут, в принципі, так і написано. І він звертається до Іслам Гірея третього про військову допомогу у війні проти Польщі. Паралельно з цим, тобто там от ідуть уже переговори, Іслам Гірей спочатку так от відноситься до цього так собі, потім йому зробили пропозицію, від якої він не зміг відмовитись, зараз я буду озвучувати, що це таке, і він погоджується. А паралельно з цим на Січі оті козаки, да, от вони починають активно е, тренувати тих от селян, які туди підходять. Тобто, по суті, з козаків він робить, які були на Січі, да, запорожців, він робить офіцерів, а от селяни – це звичайні солдати. Починається навчання, дуже активне навчання. Паралельно з цим він домовляється про купівлю зброї. До речі, зброю він купує в Московському царстві в тому числі.
Значить, в березні сорок восьмого року таки укладається договір про військово-політичний союз з кримським ханом Іслам Гіреєм третім. Відповідно до цього договору, а ось тут цікавий момент, хан спочатку обіцяє надати шість тисяч кінноти, пізніше їх буде надано набагато більше, коли він побачить от виходу, вигоду свою. Що за це йому дає Хмельницький, які є ідеї? Ну, о, дівчата, розвивайте стратегічне мислення. Що потрібно завжди татарам? Проти чого вони ніколи не відмовляться?
Землі.
Нет, еще, но, но, но тепліше.
Ресурс.
Ресурс який?
Їжа якась чи ні?
Нет. Ресурс який?
Золото.
Раби.
Точно.
А і Хмельницький віддає е, кримському хану Поділля на здобуття ясиру. Да. Принцип меншого зла. Десь в районі сорока тисяч чоловік буде виведено. Мінімум. Це те, що порахувала. Угу. Чому? Тому що Поділля тоді під поляками. І він каже, що ці землі можете забирати людей. А, так. Собственно говоря, сам Іслам Гірей третій виявився дуже паршивим союзником, тому що він як мінімум тричі зраджує Хмельницького. Та таке собі. А це у нас, до речі, Ян Казимир, король Речі Посполитої, правда, уже другий король з першим. От ми ще з вами будемо знайомитися. Так, потім подивитися, коли там Іслам Гірей зраджував Хмельницького. А ми з вами рухаємося далі. Рушійні сили. Що таке рушійні сили? Це ті верстви населення, які будуть активно, ну, собственно говоря, от воювати. Да? Перша – це козаки. Ну, от без козаків, скажімо так, цей, ця війна була б неможлива. Да? Це провідна сила. Козаків підтримують селяни, міщани, правда, не всі, а лише бідні міщани, православна шляхта і православне духовенство. Тобто, по факту, Хмельницького підтримує майже все українське населення. Ну, на той момент вони себе ще українцями не вважають, православні всі. Яка мета? Значить, дівчата, оцю мету ви зубрить. Коли будете робити конспекти, оце просто підкреслити чотири рази. Чому? Тому що це взято з ен ем те. Ліквідація магнатського землеволодіння та кріпацтва і особиста свобода і права для селян, міщан і козаків.
От це у них така мета. Да? Так, по соратникам гетьмана. Значить, нам з вами треба запам'ятати, особливо Івана Богуна. Богуна запам'ятовуємо в обличчя. От, Іван Богун, Філон Джеджалій, Максим Кривоніс. Їх обов'язково запам'ятовуємо в обличчя. Протягом а, от, вивчення цієї теми ми будемо ще з вами звертатися, да, там от, тут будуть ще інші, а, також от, козаки, які підтримують Хмельницького, да, там собі десь будете ставити галочку, що це теж соратник Хмельницького, цих трьох однозначно запам'ятати. Так, далі. А, так, Павло Тетеря. Ну, Павло Тетеря – це його зять, він був одружений на дочці, одній з дочок Хмельницького. Ну, Іван Сірко. Іван Сірко – це кошовий отаман Запорозької Січі. Значить, дивіться, Запоріжжя, вони так підтримують Хмельницького. Но Хмельницький в якийсь момент утворить державу, він стане на чолі держави. А Запоріжжя, воно як автономна частина цієї держави буде. І тут буде свій керівник, це буде Іван Сірко. І так, ми з вами дійшли вже до перших битв. Я думаю, що на сьогодні буде достатньо. Ось цю карту от, роздрукувати, не знаю, де хочете. От що хочете, те робіть, карту роздрукувати, визубрити. По кожному бою я буду, ось тут вони у вас окремо на карті, раз, два, три, чотири, і по кожному бою я буквально на наступному занятті пройдусь. Е, так.